На тимчасово окупованих територіях Донбасу посилюється спротив місцевих мешканців, який все більше набуває організованого характеру. Зокрема, в Донецьку вчора відбувся черговий виступ, організований так званим об'єднаним жіночим батальйоном спротиву. Місцеві жінки обурені існуючою ситуацією із продуктами харчування та відсутністю будь-яких соціальних гарантій від терористичної влади, а також появою фальшивих грошей від керівництва так званої ДНР, які не приймає жоден магазин. Активістки протестного руху поставили так званому прем'єру ДНР ультиматум протягом 2 місяців забратися геть з міста. Нагадаємо, що аналогічні протести місцевих мешканців, про які ми вже говорили, відбулися протягом останніх днів в Амвросіївці, Торезі, Єнакієвому Донецької області, в Антрациті, Свердловську, Червонопартизанську та Ровеньках Луганської області. Крім того, в окупованих населених пунктах Фащівка, Чорнухіне та Красний Луч, де російські військові прямо посеред житлових кварталів розташували позиції установок «Град» для обстрілу сил антитерористичної операції, місцеві мешканці вийшли з підручними засобами, вимагаючи від росіян покинути їх міста і вивести з них усю бойову техніку. За вчорашню добу бойовики продовжили обстрілювати контрольовані українською владою території Луганської області з різних видів зброї. Постраждали населені пункти Трьохізбенка, тут серйозно пошкоджено кілька будинків, Кримське, Макарова, Щастя. Найбільш інтенсивних обстрілів зазнала станиця Луганська, яку протягом доби обстрілювали з важкої артилерії та стрілецької зброї. На вулиці Радянській у селищі прямими попаданнями снарядів зруйновано 2 житлових будинки, які відновленню вже не підлягають.